Дурень, домовленості, місяць. От. А, зачекайте. Секундочку. Я зрозумів. Оця тріада, да? Дурень, місяць і двієчка келихів, каже про те, що в економіці 2025 рік, да, Білорусь в економічному положенні проживає важку, нестабільну ситуацію, при якій вона вимушена застосовувати той ресурс, який накопичувала в минулому. Тобто це витягувати своє положення, свій стан на старих збереженнях. Ось так. І оце є питання минулого. Ми вимушені застосувати те, що відкладалося як на чорний день. Ось. І це буде на протязі всього 25-го року. Ось такий стан на підтягнутих пасках. Оце питання минулого. Тепер я зрозумів, так. Помірно дуже все будуть зважувати, що потрібно, що не потрібно. Більше того, питання логістики, тобто транспортування, передача, і це все зав'язане на великих коштах, туз пентаклів. Сподівання на допомогу, немає вкладень ресурсів з боку тих партнерів, з якими є домовленості певні.